Привіт, друзі! Сьогодні займався відеозйомкою для каналу. І тут прийшла до мене в голову така цікава ідея. Я користуюсь от такою кільцевою лампою. До речі, огляд на неї можете побачити у цьому посиланні. Для живлення цієї лампи я використовую перетворювач напруги з змінного струму двісті двадцять вольт на п'ять вольт постійного струму ю ес бі. Але, думаю, ну яка різниця, що тут ю ес бі. І я гадаю, що вже у кожного вдома є повербанк для зарядки свого телефону. При нинішній ситуації у нашій державі це незамінна річ. Вона потрібна кожному. У мене є такий ось повербанк на двадцять ампер. Купував я його за сімсот п'ятдесят гривень. Теж користуюсь, заряджаю телефон. І тут Евріка. Думаю, чому б до нього не підключити мою кільцеву лампу, коли немає світла. І спробував. Вийшло дуже даже продуктивно. Все працює. Включен повербанк. Одразу він показує, наскільки він заряджений. Ось у мене повністю. І без проблем світить. Ось я ставлю максимум, ставлю мінімум. Все працює. Кльово ж, все просто. І давайте тепер будемо експериментувати, як завжди. Наскільки вистачить цього повербанка на двадцятиамперного для цієї лампи. Виставлю я його в режим такий, щоб максимальний. Ось максимальний режим. І в максимальному режимі скільки пропрацює моя лампа. Включаємо. Поїхали. Коли я робив обзор цієї лампи, пам'ятаєте, я вам казав, що мені ще в подарунок додатково прийшла оця кольцева лампочка для смартфона, ну, для зйомки. Там можна себе там знімати, там можна когось знімати, якщо на іншу сторону його поставити, там горизонтально, вертикально, як вам завгодно. Вона також автономна, заряджається від, від мікро ю ес бі. Я вам показував. Зараз вона заряджена повністю. Ну, вона заряджається доволі таки швидко, так же швидко акумулятор і сідає. Давайте і тут спробуємо, наскільки ж її вистачить. Я її включаю повністю. Включаю на максимальний режим. На максимальний. Також включаю секундомір. І чекаємо. Ну ось, насправді вже і нема ніякого світла від цієї кольцевої лампочки. Я ж, як я і казав, всього лише тридцять хвилин, і вона вже нічого не освіщає. Але вона ж так же швидко і заряджається. Якщо для тимчасового її використання, вона підійде дуже здорово. Давайте тепер покажу вам, скільки ж вона заряджається. Ставлю на зарядку. Загорається ось червоний світлодіодик. Це пішла зарядка. І нажимаю старт. І подивимося, заряджається дуже швидко.
Зарядилась нарешті наша лампочка кільцева. Минуло тридцять дві хвилини. Ось дивіться, вже повербанк мігає, вже майже розряджений. Проробив він шість годин одинадцять хвилин без е, перестану. Можете самі підрахувати, наскільки хватить, якщо на меншому режимі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять режимів. Я вимкнув світло у приміщенні. На дворі зараз е, ніч. Можна відкрити ось дитячий підручник, подивитись. Видно без проблем, можна читати, можна вчити уроки. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо є питання, пишіть у коментах. До побачення.